Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс Геометрія десять, рівень профільний. Тема наша продовжується, перпендикуляр і похила до площини, а також рахування відстані, да, від точки до площини, від прямої до площини. І сьогодні дві задачі. Так, з нашого підручника, з Мерзляка, перший номер, який ми зараз виконаємо, це десять крапка двадцять вісім. Давайте записувати з вами. Отже, посередині пишу номер десять крапка двадцять вісім з одним зафарбованим кружечком, тобто достатнього рівня. Сторона А Д ромба А Б С лежить у площині альфа. Отже, нам треба побудувати площину альфа і ромб, щоб його сторона А Д лежала на цій площині. Будуємо з вами площину, відкладаємо. Домовилися відкладати її у вигляді паралелограма. Так, давайте я велику побудую, щоб мені вистачило місця на все. Так, ось в мене площина альфа є. Побудувала я її, побудована в мене альфа. І тепер ми повинні покласти сторону А Д нашого ромба. Давайте покладемо. Так. А Д в мене сторона. Отак побудую. А Д, вона лежить в площині. Так. А далі добудовуємо наш ромб. У ромба всі сторони рівні. Так. Зараз я його підправлю. Так, так. У мене лежачий ромб, так? Він нагадує мені також паралелограм, але це ромб лежачий. Зараз ми з вами підпишемо все. Так. Отам у вас повинно бути пунктирчиком. Там ви площину не бачите от ззаді, тут повинно бути пунктирчиком у вас побудовано. А потім суцільна пряма. А, так, що там у нас? А, сторона А Д, тобто це в мене вершина А і вершина Д знаходиться в площині альфа. Тоді це в мене вершина Б і це в мене вершина С. У нас з вами ромб, у ромба всі сторони рівні. Ми знаємо з восьмого класу. Давайте записувати, що нам дано. Дано, що ми працюємо з вами з чотирикутником А, Б, С, Д, який є ромбом. Так, відомо, що його сторона А Д належить площині альфа. Якщо вона лежить, то вона належить, вона з площини. Так, пряма Б С віддалена від площини альфа на три сантиметри.
Пряма Б С віддалена, тобто відстань від прямої до площини три сантиметри. Щоб в нас було відстань, ми повинні на площину з точки Б і точки С опустити перпендикуляри. Опускаємо раз, опускаю такий же самий перпендикуляр два. Ось це в мене якраз і є відстань між моєю прямою і площиною. Так, раз, два. Давайте назвемо Б Б один, С С один. Ми опустили їх перпендикулярно, перпендикулярно. Так, оце воно і є відстанню. Давайте записувати. Отже, виходить в мене, що Б, Б один, да, і С, С один. Ми тільки що на минулому році розв'язували задачу, що від паралельної прямої, якщо ми з вами опускаємо довжину, відстань, да, то вони однакові за довжиною три сантиметри нам відомо. Так, знайдіть проекції на площину альфа відрізка С Д. Так, в мене відрізок С Д ось він, а його проекція буде знаходитися під ним на площині. Ось його проекція. Давайте я також синім кольором виділю. В цьому прямокутному трикутнику. Так, що ще мені? Площин, е, проекцію А С. Отже, мені треба провести, напевно, А С. Давайте я проведу А С іншим кольором. А його проекція, це в мене буде А С один. Під ним знаходиться проекція, бачите? Так, і мені треба знайти проекцію а, відрізка Б Д. Проведемо з вами Б Д. Так, яким тут кольором ще можна мені провести? Зелененьким. І його проекція під ним знаходиться Б Д один, Б один Д, бачите? Так, все, треба це шукати. Давайте підписувати. Отже, у нас з вами відстань ми провели воно по три. І С, С один, і Б, Б один в мене дорівнює три сантиметри. І в нас тут ще відомо з вами А С дорівнює вісім. Знайшли А С, підписали. Ось в мене А С, ну давайте я буду виписувати і там підписувати. А С в мене вісім, а Б Д в мене шість сантиметрів. Це мої діагоналі, я цей ромб вибудую собі, напевно. Так, давайте я його окремо вибудую. Ми можемо з вами вибудовувати фігури, так? Ось у мене мій ромб в звичайному стоячому положенні, не лежачий. Я його підпишу, так, проводжу свої діагональки.
Ось, у мене це буде вершина А, це вершина Б, це вершина С, це вершина Д. Сторони всі рівні, і ось у нас з вами якраз довжини відрізків утворилися. У мене Б Д, тобто від точки Б до точки Д в мене довжина шість, а від точки С до точки А в мене довжина вісім. Є. Ну, щоб тут не втуляти, бо незручно. Все, мені треба знайти проекції похилих. Проекція С Д. Ось в мене з вами відрізочок С Д, під ним його проекція. Тобто С один Д мені треба знайти, кома. А С, ось відрізочок А С, під ним його проекція А С один треба знайти, кома. І проекцію Б Д, ось в мене зелений відрізочок Б Д, і під ним його проекція Б один Д. Невідомо, їх треба знайти. Пишемо з вами посередині розв'язання і будемо разом міркувати. Знову ж таки, коли я побудувала те, що мене попросили, то в мене тут утворюються з вами трикутнички, з якими можна працювати. Давайте ми з вами подивимося, з ким ми можемо попрацювати зараз. В мене відомо, а, що мені відомо? А це, наприклад, мені сторона А С відома, вона вісім. І відомо перпендикуляр три. А отже, можна знайти, да, нашу з вами проекцію з цього трикутника рожевого. Давайте я його вималюю собі. Всі повинні бачити трикутники, які тут утворюються. І так, пишу. Перше. Перше. Вибудовую собі трикутничок. Так, так, так. Він в мене рожевенький тут. Тут рожевим виділено, я його так само, щоб ви не запуталися. Так, працюємо з ним, давайте. З цим трикутником. Вершина в мене нижня А підписана. А, верхня в мене С, нижня в мене С один. С, С один відомо в мене три, А С в мене відомо вісім, ось воно А С, ось це в мене діагональ, ось А С. Треба знайти, да, проекцію. Проекція – це у нас з вами другий катет. Отже, пишемо, що із трикутничка С, С один, А, він в мене прямокутний, кут С один в мене прямий дев'яносто, тому що були опущені відстані, а відстань – це перпендикуляр, ми вже знаємо. І можна розв'язати за теоремою Піфагора. Піфагора.
Двокрапочка. Давайте одразу прискорю. Мені треба знайти невідомий катет. Отже, А С один, так, в квадраті. Це дорівнює різниці квадрату гіпотенузи А С мінус квадрат відомого катета С С один в квадраті. Давайте одразу, а мені ж треба без квадрату, отже, потім мені треба витягти з цієї різниці корінь. Так, давайте ми підставляємо з вами А С в квадраті мінус С один в квадраті. І тепер розв'язую. Отже, що в мене буде? Дорівнює. Давайте рахувати. Це буде корінь. Замість А С пишу в мене вісім під квадратом, мінус замість С С один в мене три під квадратом. Дорівнює, переношу, бо воно поміщається. Буде в мене корінь із шістдесяти чотирьох мінус дев'ять. У нас буде дорівнювати з вами корінь з п'ятдесяти п'яти. Дістати ми не можемо, це і є відповідь. Це корінь з п'ятдесяти п'яти. Знайшли ми з вами. Є. Отже, А С один ми знайшли першу проекцію. Давайте переходити до другої. Так, що ми тут ще можемо з вами? Ми можемо із трикутничка Б, Б один, Д, тому що тут в мене також відомо, що у мене ця діагональ Б Д, вона ж шість. шість вона відома. Можна цей трикутничок вибудувати. Давайте я зараз його виділю вам. Б, Б один, Д. Так, зеленим кольором. Ось цей трикутничок наш з вами. Він також прямокутний, тому що Б Б один було опущено під прямим кутом, тому що це відстань. Відомо катет і гіпотенузу. Отже, давайте виписувати. Так, пишемо з вами друге. Вимальовую собі свій зелененький трикутничок. Зелененький. Раз, два, три, чотири. Так, прибираю зайві точки, розставляю так, як в мене із загального малюнку беру. У мене в зеленому трикутнику верхня вершина Б, нижня в мене Б один, тут прямий кут, і Д. Б Д мені відомо, Б Д у мене шість, Б Б один в мене три, отже, треба знайти другий невідомий катет. Ну, так само, користуємося з вами теоремою Піфагора. Пишемо із трикутника Б Б один Д. Він в мене прямокутний, бо кут Б один дев'яносто, тому що у нас Б Б один – це відстань, а відстань – це перпендикуляр. За теоремою Піфагора.
Давайте одразу будемо писати. Отже, у мене невідомий катет бе один де, я вже прискорюю. Ми знаємо, що це квадратний корінь, щоб одразу без квадрату, <coughs> з різниці квадрату гіпотенузу мінус квадрат відомого катета бе бе один в квадраті. Так, підставляю. Замість бе де пишу в мене шість під квадратом, мінус замість бе бе один пишу в мене три під квадратом. <coughs> Дорівнює шість під квадратом – це тридцять шість, мінус три під квадратом – це дев'ять. тридцять шість мінус дев'ять у нас буде корінь з двадцяти семи. У нас корінь з двадцяти семи не дістається, треба розкласти на множники. дев'ять і три. І тоді я можу дев'ять дістати з-під знака кореня, це буде в мене три, і під коренем залишається другий множник три. три корінь із трьох сантиметрів. Ми знайшли з вами три корінь із трьох. Так, це ми з вами знайшли, це бе один де, ось це ми знайшли, другу проекцію. <coughs> Залишилося останню знайти. А остання у нас проекція, давайте зараз виділимо, міститься в мене в трикутнику, також прямокутному. Де тут в мене зараз я його виділю? Це Д С один, тому що мені ж треба знайти С один Д, да? Цю проекцію мені треба знайти. У мене відомо з вами тільки один катет, цього не відомо. А тут ми з вами користуємося нашим ромбом, який ми вже побудували. Щоб знайти сторону ромба, а ми що знаємо про ромб, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, і вони під прямим кутом. Тобто в мене, якщо діагональ А С дорівнює вісім, то її половинка чотири. Якщо діагональ Б Д дорівнює шість, то її половинка три. Тобто в мене катет три і чотири, і можна тоді знайти по теоремі Піфагора сторону нашого з вами ромба. Отже, пишемо ви з абзацу, я буду поруч. Записую, що у нас третє, да? А, ну, треба, напевно, це прописати, що із нашого ромбу, ромбу А, Б, С, Д. Мені що відомо, що випливає, що діагоналі Б Д і С Д, С А перетинаються під прямим кутом, і що вони точкою перетину діляться навпіл. І відомо, що Б, давайте точку О назвемо, Б О дорівнює О Д, А С О дорівнює О А. Тобто точкою перетину діляться навпіл. І тоді в нас з вами виходить, що трикутнички, які там утворюються, мені достатньо один назвати, що трикутник в мене С О Б, він прямокутний. Прямокутний. Із двома відомими катетами. Давайте над цим працювати. Виписую цей трикутничок С О Б. Так, тут в мене три половинка діагоналі, тут в мене чотири половинки, прямий кут. Отже, можемо знайти сторону нашого ромба. Знову ж таки, давайте записувати за теоремою Піфагора. Піфагора. Двокрапочка. У нас з вами квадрат гіпотенузи B C в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів B О в квадраті плюс С О в квадраті. Отже, дорівнює, замість Б О пишу три під квадратом, додати замість С О пишу чотири під квадратом, три під квадратом – це дев'ять, чотири під квадратом – це шістнадцять, отже, дорівнює двадцять п'ять, а мені треба без квадрату просто B C, корінь з двадцяти п'яти у нас з вами п'ять. Виходить, що в мене сторони ромба по п'ять сантиметрів. п'ять, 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 п'ять. І тоді мені виходить ось ця сторона, це ж сторона ромба С Д. Мені відомо, що вона п'ять, катет три, і можна тоді також за теоремою Піфагора знайти другий катет, який є моєю проекцією, яку я шукаю останньою. Пишемо з вами остання в нас п'ята дія. Давайте я вибудую цей трикутничок ще раз. Останній. С, С один, Д. Ось цей наш бічний трикутничок. С один під прямим кутом, С Д ми знайшли п'ять, С, С один, три. Треба знайти останню ось цю проекцію. Так, знову ж таки, давайте записувати, що із останнього трикутника С, С один, Д, він у нас прямокутний, бо кут С один дев'яносто градусів. Так, за теоремою Піфагора. Так, двокрапочка. Давайте я трішечки підіймуся, бо вам там вже погано видно. Трішечки здвину, підіймуся. Так, розв'язуємо все. Записуємо.
Отже, щоб знайти квадрат невідомого катета, мені треба від квадрату гіпотенузи відняти квадрат відомого. Давайте одразу без квадратів, щоб позбутися квадрата, корінь. Значить, під коренем квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Це це один в квадраті. Так, дорівнює. Отже, підставляємо замість С Д пишу п'ять під квадратом, відняти замість С С один три під квадратом, дорівнює це в мене корінь двадцять п'ять мінус дев'ять, дорівнює це корінь із шістнадцяти, і корінь шістнадцяти це чотири, чотири сантиметри. Ми знайшли останні чотири у нас. І тепер залишилося це відповідь записати. Пишемо з вами відповідь і всі проекції, да, ми з вами прописуємо. Отже, у нас остання була С один Д, давайте з неї почнемо, тому що ось вона ближче до всього, чотири сантиметри. Кома. У нас проекція А С один, ми її знайшли в першій дії, ось вона, п'ятдесят п'ять сантиметрів, корінь з п'ятдесяти п'яти сантиметрів. І останнє у нас Б один Д, де ми знайшли, ось Б один Д в другій дії ми знайшли. Б один Д у нас дорівнює три корінь з трьох сантиметрів. Так, є. Зробили. Все, ця задача завершена. Тобто тут треба було побачити, що в мене всередині три прямокутних трикутника. В мене трикутник С А С один, ось цей рожевий, трикутник помаранчевий, трикутник зелений. Бачите, скільки в мене тут всередині прямокутних трикутників. Сама фігура ромб, цим всім треба було скористуватися. Так, і остання задачка, вона швидко розв'язується. Зараз ми <clears throat> швидко-швидко її зробимо. Номер у нас десять тридцять два. З нашого підручника, з Мерзляка профільного рівня пишемо десять крапочка тридцять два зафарбованим кружечком. Пряма М проходить через вершину А трикутника А Б С і перпендикулярна до її площини. Тобто в нас є трикутник А Б С. Ми в просторі будуємо його лежачим. Лежачий трикутник – це проекція. Ми на нього не прямо дивимося, як завжди ми раніше в планіметрії дивилися, а нібито як збоку. Він лежить у мене на столі, ось приплюснутий. Я поклала, ось якщо у вас тут стіл, я поклала, він приплюснувся. Тому це проекція. Ми проекцію будуємо тінню. Тінь падає від цього трикутника на стіл. Так, у нас називається А Б С. Так і називаємо. А Б С. Пряма М проходить через вершину А. Знайшли пряму М і про, верніше, вершину А і проводимо через неї пряму М. Так, ось я проводжу. Кінців немає, пряма. І вона перпендикулярна до цієї площини. Так, я підписую, що в мене це пряма моя М. І показую, що вона перпендикулярна. Якщо вона перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до прямих, які знаходяться в цій площині, а саме до А С і А Б вона перпендикулярна. Так, відстань між прямим М і Б С дорівнює вісім. Так, це треба в дано записати. Зараз ми це знайдемо. Так, у нас дано трикутник А Б С. Відомо, що М, вона перпендикулярна да, цьому трикутнику А Б С. Через точку А проходить, так і побудували. Відстань. Відстань у нас L позначається. Між прямими, в дужках записуємо між якими? Між прямою М і прямою Б С. Дорівнює вісім сантиметрів. Або відстань можете ще буковкою S позначити, до речі. Буква S відстань. Так, знайдіть площу трикутника, якщо B С відомо, воно дорівнює десять сантиметрів. Ось у мене B С десять. Так, знайти площу. А, ні, давайте тоді тут все ж таки L залишимо. Або ще РО позначають. Давайте отак от РО. Ну, взагалі L. Як знайдемо площу мого трикутника А Б С, невідомо. Так, ну давайте будемо з вами відповідати. Розв'язання дуже легко розв'язується. Треба просто роз-, зрозуміти, що буде в мене відстанню від прямої до прямої. Відстанню від прямої до прямої, ну і взагалі відстанню будь-як, від точки до прямої, від прямої до площини, від прямої до прямої, між двома площинами – це перпендикуляр. У нас тільки між двома точками. Якщо дві точки, то відстань між двома точками – це просто відрізок. Якщо все інше, крім точок, це перпендикуляр. Ми з вами з точки, яка належить прямій М, це точка А, да? Опускаємо перпендикуляр до прямої, до якої в мене відстань, до прямої Б. Утворилася тут точка О, вона є перпендикуляр. Треба записати, да, що у нас з вами перше, давайте писати, що мені треба тут сказати, що відстань між прямими – це перпендикуляр. Відстань, відстань між прямими – це перпендикуляр. Між двома прямими, між прямою площиною, між двома площинами, між точкою і прямою – це перпендикуляр. Ми взяли точку А, да, із нашої прямої М, да, і з неї опустили перпендикуляр до точки О, да, з прямої моєї Б С. Да, і в мене вийшло, що якраз цей відрізочок, він перпендикулярний до Б С. Тобто ось в мене точка, да? А перпендикуляр – це в мене і є з вами відстань. Виходить, що саме це в мене дорівнює вісім сантиметрів. Давайте я підпишу. Отже, звідси випливає, що в мене відстань, ро ми тут підписали, від точки, від відрізка М до Б С у нас дорівнює якраз довжині відрізка А О, дорівнює це вісім сантиметрів. І виходить в мене, що тут утворюється. Давайте я цей трикутничок ще раз собі вималюю. Так, давайте правильно вам. Тепер я його стоячим. Тут в мене лежить його тінь, а тепер я його стоя побудую. Ось, в мене не сказано вид трикутника, я побудувала довільний. І ось в мене виходить з вершини А опущено перпендикуляр. Давайте підпишемо. Це в мене вершина А, це в мене вершина Б і це в мене вершина С. Це в мене О, показали, що перпендикуляр. І тепер матеріал за восьмий клас. В мене є висота і в мене є довжина сторони, до якої ця висота проведена. А отже, ми з вами в восьмому класі вивчали формулу. Так, восьмий клас, що площа трикутника, да, дорівнює одна друга помножити на сторону і помножити на висоту, яка була проведена до цієї сторони. А це в мене моя сторона, а H A це висота, яка до неї опущена. Ось вона в мене вісім. І тепер можемо одразу казати. Тоді друга дія, записую, що площа саме цього трикутника, я запишу через свої сторони, по формулі дорівнює одна друга помножити на сторону цього трикутника, в мене відомо Б С, і помножити на висоту, яка до цієї сторони проведена. Висота у нас з вами А О. Підставляємо, отже, одна друга помножити на десять і помножити на вісім, у нас виходить, що два і десять скорочуються на два, і залишається в нас п'ять на вісім, це сорок сантиметрів квадратних, бо площу шукали. Пишемо з вами відповідь. Відповідь.
Отже, площа нашого трикутника А Б С дорівнює сорок сантиметрів квадратних. Все, впоралися. На сьогодні все. У вас домашнє завдання, аналогічні вправи з підручником. Бажаю вам успіхів, на все добре і до побачення.